Всім привіт! Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Рада.
Шалені ручки!
Сьогодні ми разом з вами будемо робити дещо чарівне та прекрасне. А що саме, я вам зараз розповім. Ми сьогодні разом з вами будемо робити прикрасу весняний віночок. Для цього нам знадобиться. А що саме знадобиться, вам розповість Рада.
Для нашого віночка нам знадобиться гілля, ось таке, квіти люби, які захочете,
Бічовка, клей-пістолет
бічовка, клей-пістолет та й ножиці.
і наші шалені ручки. Друзі, ну що, я думаю, ми можемо приступати до нашої роботи. Нам потрібно взяти наші гілля. Ми взяли гілля просто з парку, з саду, щоб вони були такі от м'якенькі, щоб їх можна було трішки позгинати та їх придати форму кола. Ми робимо один віночок сьогодні з Радою. І тому нам потрібно зараз взяти бічовочку нашу, в нашу вірьовочку, розділити наше гілля навпіл. І Рада, тримай, будь ласка. І нам потрібно почати зв'язувати ось так, дивіться, удлінити наш віночок. Ось так. Нам потрібно взяти нашу бічовочку, ось так. І зв'язати. Я тут зараз відріжу. Рада, давай. Оп. І я тебе попрошу дуже сильно та отак ось, да, зв'язати. Ось так навхрест. Ось так.
Ой.
Щоб ми не заплутались.
Дуже-дуже туго, друзі.
Так. Та нам потрібно обрізати. Радочка, ти тримай, я обріжу. Ось так. Так. Ну що, бачите, ми так от з'єднали. Далі нам потрібно з'єднати ще трішки далі. Ось тут нашою бічовочкою. Так, я буду тримати, а ти, як Рада, як у нас вже з тобою гарно виходить, ти будеш зав'язувати. Рада, скажи мені, будь ласка, а ти вже прикрашала свою оселю до свята весни, до празднування весни, до зустрічі весни?
Ще ні, но я ж роблю такий віночок, заберу його собі Та й прикрашу їм свої двері.
Обов'язково прикрасиш цим віночком свої двері, тому що саме для цього ми робимо наші поробки, щоб цими поробками прикрашати свою оселю, друзі. І також, друзі, можу сказати, наш віночок вийде. Знаєте, я теж полюбляю так от підбивати все в коштах. Знаєте, наш віночок вийде не також і шибко дорого, будемо мовити так.
Угу.
Гілля ви зможете взяти.
У парку чи саду,
Так, Рада тільки що ходила, збирала. А квіти штучні, такі ось одноразові, ви можете придбати в будь-якому магазині по типу Аврора, такого плану.
чи заказати. Да.
Тому що ці магазини, там якраз є такі декоративні різні речі. Ось у нас вийшла ось так уже наш віночок виходить уже. Щось ви так от починає у нас вирисовуватися. І далі нам потрібно зробити ось так. Оп, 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 оп.
Та й зав'язати, да? Друзі, якщо ви робите цей віночок та й робите його самі, я вам совітую попросити допомогу у ваших батьків, тому що він дуже потрібно туго його зав'язувати та й дуже-дуже щільно.
Ось так. Але потім, друзі, дійсно, основу нашого віночка попрохайте зробити своїх батьків, якщо ви не можете це зробити. А потім декорувати ви вже цей віночок зможете самі. Повірте, декорувати віночок ви зможете дуже гарно, дуже класно, дуже чудово. Це дуже просто. А ось скрутити ось цей такий віночок, це насамперед, знаєте, воно так виглядає просто, але це не просто, тому що це такий матеріал гілля, що воно може просто
Да. Поламатися.
дуже легко зломитися, так, і буде у нас не дуже гарна така основа для нашого віночку.
Друзі, а ви не забувайте, якщо ви робите ось цю поробку, то переходите в телеграм-канал D1 та відсилайте на пошту чи на телеграм-канал. Ми будемо прикріпляти та й будете дивитися.
Так, друзі, а це Радочка вам хотіла сказати, що вам, якщо ви робите в наші поробки та повторюєте за нами, то обов'язково робіть фото та присилайте на наш телеграм-канал, а саме на телеканал Д1 фото ваших поробок, та ми їх будемо транслювати у себе в прямих ефірах. Тому скоріше поспішайте. А нам далі потрібно задекорувати наш віночок.
Так.
Так, як саме ми його будемо декорувати, друзі?
В нас є, друзі, такі гарнесенькі маленькі квіти.
Погляньте.
Не дуже маленькі, але гарнесенькі. Дивіться.
Ось такі, так, штучні квіточки.
Та ось такі. Я вже показувала. Ну, дивіться ще раз.
Так, і ми зараз з Радочкою будемо робити таку гарну композицію. У нас буде, будемо прикрашати віночок.
Прикрашати віночок.
Дивіться, нам потрібно буде взяти, Радочка, бере ось таку цю квіточку, і тобі її треба ось сюди встановити, ось так.
Отак?
Ні, ось так, ось так.
А.
Ось так.
Ось.
Так. Далі тобі потрібно встановити ось цю квіточку.
Куди?
Ось сюди отак от під низ. Під низ, тільки ближче, щоб воно отак от. Ось отак. Да, ось так.
Вау!
Дивись, як у нас гарно виходить, так?
Гарно дуже у нас виходить, дивіться.
Так. Зараз.
Друзі, ми просовуємо наші квітки не тільки через гілля, а й в нашу бічовочку.
Так, я візьму ось, у нас є такі лепісточки.
Листя, да.
Да, я їх зараз зніму, тому що ми зараз зможемо іми задекорувати ще ось тут у нас низ, але поки що ми з Радочкою декоруємо. Тримай. І ось так трішки вище. Ось так правильно, молодець. Ось так трішки вище, трішки вище. Далі нам потрібно знову ж таки зробити ось, взяти ось таку квітку.
Вау!
І так само її ось сюди встромити.
Багато часу по тому.
Так, друзі, ось такий гарний віночок у нас виходить.
Але нам потрібно ще додати декілька невеличких таких штрихів для того, щоб...
У нас є листя,
Так, у нас ще залишились такі листочки. Ми зараз цими листочками прикрасимо нижню частинку нашого віночка.
а це ми будемо робити клеєм пістолетом.
Да, і тому це я буду робити я, щоб Рада не попекла свої шалені пальчики.
Так, друзі, я хочу вам сказати, що щоб робити щось клеєм пістолетом, вам точно потрібна допомога батьків, тому що так нельзя робити.
Так, так не можна робити, а ще не можна відключати, чи у нас клей-пістолет згорів.
Тому що, да, друзі, ось така от гарненька історія в нас. <clears throat> А ще, друзі, хто уважно дивився наше відео, в нас є оце цыплятко малесеньке, яке ми робили у прошлому випуску. Його ми хочемо приклеїти ось сюди, на низ нашого віночка. Це буде така гарна прикраса. А поки Владик робить листя, я
Посміхаєшся та даруєш всім гарний настрій.
Да. А так, друзі, дивіться, який гарний у нас віночок, який гарний у нас листя. Та й
Але ще у нас залишився один маленький гарний штрих. Це нам потрібно
це сюди приклеїти нашого цыплятка.
нашого цыплятка. Тому дай мені, будь ласка, ось це, ось так.
Друзі, вау, який він гарний! Друзі, дивіться, наш віночок дуже гарний. Мені дуже-дуже подобається. Таке миле цыплятко десь сидить, таке довольне, що ми зробили такий гарний для нього віночок.
Бачиш, як гарно, Радочка, друзі. А якщо вам подобаються наші поробки, то обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, ставте колокольчики та підписуємося обов'язково, друзі.
Обов'язково.
Та не забуваємо, що ми чекаємо нашої зустрічі у наступному ефірі, друзі. Тому з Радочкою ми вам хочемо сказати не до побачення, а до нових зустрічей!
А до нових зустрічей! Па-па-па-па!